Всіх вітаю на своєму каналі. Ось сьогодні вирішив приїхати <clears throat> покидати спінінга на окуня. Окунь вже, мабуть, нереститься. Ну, він у різних місцях нереститься по-різному. Значить, дана водойма являється піщаним кар'єром. Колись при Союзі, як я, хто слідкує, я розказував, у нас там був комбінат далі. І туди потрібен був пісок. То тут брали пісок. Утворилася ось така водойма. Як бачите, ззаді за мною, як видно, це дзот. Ну, була лінія така оборони сюди йшла.
Ці дзоти, вони навіть є ось зразу в селі. Ну, вони час від часу тако зустрічаються і пішли, і пішли. Деякі позривали колись, а деякі залишились. Ось такий дзот. Пісок брали, почалась вода, бачите, його видно десь підмило і його просто перекосило. Сьогодні у нас неділя. Ну так, думаю, з'їжджу. Сюди мені їхати десь 5 з лишнім кілометрів. Але, до речі, як бачите, дуже-дуже вітряно. Я сумніваюся, що щось буде клювати. Ну, одну-дві покльовочки заробити і то. Знаєте, як кажуть, сама краща риболовля та, на яку ти поїхав чи пішов. От хотілося, до речі, 2025 год, перший виїзд на спінінг. На якусь поплавчанку, бачу, люди вже ловлять. Деякі там на якихось річках, я дивлюсь, там блогерів вже й карась клює. Ну це все не про наші місця. У нас воно тут нічого клювати не буде. Воно тут літом не хоче клювати, не то що. До речі, літом на карася буває сюди теж приїжджаю, на кормушки ловлю. Теж багато не наловиш, ну штук 3-4 хвоста можна витягти. Все, я продовжую риболовлю. Дивимося. Так, щодо снастей. По-любому будуть питання. Значить, дивіться, я не та людина, не з тими достатками, щоб щось брендове брати. Як воно ось? Мастер. Типа Міцуї чи Міцурі. Ну, є така, значить, відома дуже фірма. Ну це не воно. Це просто Китай, тут навіть букви не. По катушці Fishing Roy. Я думаю, всі теж. Це така, знаєте, такі снасті для простого народу. Шнур, значить, 0,06. Бо це все заточено до окуня, звісно. Значить, цей, де він тут? Тест спінінга. Тест у нас від 0,8 до 6 грама. Теж не відповідає він цьому тесту. Я при 3 грамах майже нічого не відчуваю, коли ось там на джигри, ось я, ну, наприклад, зараз ловлю. Якщо сюди повісить 3 грама, я не відчуваю зовсім.
Зараз у мене висить 6 грам. Доволі така крупний такий грузок. Для цієї пори, мабуть, дуже крупний, но а взагалі краще було б, звісно, попробувати на відвідний. Але якось видно, де я стою, і тут оце все гілки, я просто тут не закину. А там ще, де я кидав, починав риболовлю, там можна кидати відвідним, ну, а все буде отут, може бути, ось де в цих затишках таких, де міляки пішли. До речі, теж бачу, он пісок виглядує, як я вже казав, там на нашому піщаному кар'єрі. Печальна така ситуація з водичкою. Буде цей рік горе з водою. Коротше, проводка ось, бачите, подьоргую, там можна тягати, там пробувати. Не клює. Зараз будемо щось міняти силикон. По силикону. Тут теж, щоб ще розібрався, ну все, всього багато, але як станеш щось вибирати, то вибирати нема на що. Що в мене по силикону? Значить, теж силикона у мене там якогось брендового нема. Ось оцей такий з дорожчих. А взагалі, це не реклама, ось. Беру, коротше, силикон, який дозволяє мій, скажімо так, сімейний бюджет. Да, хотілося б, може, якогось там Гамблер Вестін і так далі, коли-небудь. Ну то вже такий силикон, то взагалі вже дорогий. А так, от беру те, що дозволяє мій бюджет.
Як бачите, це наша українська фірма. Так, хтось скаже, це не силікон, це якийсь, блін, там. Я не знаю, я ловлю те, що. Ну, ось теж це вже друга фірма. І от їхні теж грузки я використовую, типу як джиг-риг. Ну, типу ці довгі. Зараз буду міняти щось. Ще пройдусь по тих затишках там. Там такі вже видно пісок виглядає. Може, окунь він на міляку десь буде. Буду пробувати. Так, ще хотілося б що там. Ну, розказати ось водойма, як ви бачили, куди я їхав. Знаходиться, значить, село. Ось зразу. Ну, якщо село, значить люди рибачать, так там. Кількість риби тут, вона є, звісно, точно не скажеш, скільки її, бо водойма така. Трохи є об'єм, як я не знаю по камері, як воно там буде передавати. Ну, є чуть-чуть об'єм. Але, знаєте, одні люди ось такі, як я, жде цього сезону, як бачите, де я ловив, вимостки роблять там все, купляє снасті, прикормки. Ну, значить, рибачать люди, так ось як я. І відео все, бачите, зняв. Ну, вже кортіло, звісно, покидать, просто покрутить. До речі, ні одної покльовки я навіть ніде не скубнув.
Віднедавна, ну, тут є щука, окунь, лин, там, краснопірка, карась, лящ був раніше. Ну, кількість така, знаєте, риби. Вже <laughs> не та, що було колись. З недавніх пір, я не знаю, років вже 2 чи 3 назад. <laughs> Я не знаю, чим людина керувалась і навіщо вона пустила сюди цього канального сома. І, до речі, його тут вже тьма тьмуща. Я вже казав, я приїжджаю сюди, буває, на карася літом, так на вечір, знаєте, там після робочого якогось дня, там після ягід, просто посидіти, закинуть ці спінінги, кормушки. Але тільки заходить сонце і починає клювати тільки сом. Він такий невеликий, там на пол ладоні, але це біда. Але сом то добре. Ладно, вже з тим сомом, там вже нікуди не дінешся. Просто що я хотів сказати, що деякі люди купляють ось спінінги, вудки, якісь там крючки, поплавки, ліски і прикормки, так, і жде сезона. А є люди, які нічого не купляють. Його є лодка, його є така снасть, і він упевнений, що це саме круто і саме нормальна рибалка. Це електровудочка. А в чому, знаєте, самий гірший маразм? Що ці люди є місцеві. От він тут живе. Люди пускають якогось коропа, там старались вони раніше щось тут розвести. А людина, вона думає, що вона саме умна, приїжджає, б'є током. Якщо така людина, вона їду і вона бачить, що я поїхав сюди з якимсь спінінгом, вона крутить пальцем у скроні і думає: ну ти дебіл. Я ж вчора тут ночі нормально рибки взяв. Всю не виб'є, розумієте, але ж рибка вже <laughs> не та. Ну, хто розуміється, про що я говорю, то от таке воно життя. Коротше, тут не то, що мілко в цьому углу, тут дуже мілко. Тут навіть не можна <laughs> цього грузка відірвати від дна. Так, до речі, у нас сьогодні передає ще дощ, вже там на ніч. Сьогодні у нас неділя, але, мабуть, я буду ще в неділю працювати з часником. Бо на завтра там взагалі вже на цілий день. Так що чуть-чуть ще порибалю. Зараз час у нас ще рано. Не знаю, там може 9:30 є, може і нема ще.
Такий острівець. Да, рівень води, конечно. Так, хай вже вибачають мене рибаки за такий рибацький контент. Нема у мене досвіду знімати рибалки. Хоча колись дуже хотів канал именно, ну, рибацький. Именно рибалку знімати, не хазяйський там, а рибацький. Но з нашими рибалками, з нашим тут кльовом по нашій місцевості такий канал, звісно, розкрутитися було б. Риба в основному не клює. Що ще я хотів? Значить, дуже шкода, що була там втрачена моя галерея, до речі, при створенні даного каналу, ну, мого. Можна було б у тему, звісно, в такому відео вставляти вам фотографії з моїх рибалок і відео, як я тут ловив карасі, окуні були. Ну, коротше, були відосики, були фотки. До речі, карася самого більше я тут спіймав на майже 600 грамів. Щуку на спінінг майже 3. Ну, це те, що саме більше. Шнурків таких ловив, карандашів там. Самого більшого окуня, якого я витягував на даний спінінг, десь був на грамів 400. Ну, приємно, звісно, вже на такий спінінг такого окуня тягнуть.
Так, он, це виходить, я там ось туди почав, бачите, де цей дзот знаходиться. Теж, звісно, в ті часи таке зробити, там товщина бетону, там металу всередині, я вам кажу. Там стільки цього металу, ну, робили. Тоді це було актуально, а зараз при цих технологіях, при цій <clears throat> зброї це все розлетілось би, що не знайшли б навіть і того бетону. Так, хто слідкує за каналом, я там був розповідав, ще як в'юнів ловив, що в нас було озеро тут. Дуже велике озеро. Колись була дача Ворошилова і так далі. І що воно прорвало. Коротше, гребля не витримала. Я не буду вдаватись у всі оці факти, що за чого, тому що зараз будуть люди дивитись мене місцеві, чи хто це все ще може. Навіть я не знаю, в цьому селі може ще є людина, яка ці події пам'ятає, де, мабуть, да. Оце це село, де стояла ця гребля. Коли пішла ця маса води, село частково розмило. Отам у відео видно кусочок кладовища. Це кусочок остався з того, а те все розмило. Розказували, що навіть гроби з цими покійниками знаходили за багато кілометрів звідси. Ну, порозмивало. Порозмивало і будинки, звісно, деяких людей переселили у наше село. Там побудували спеціально для них будинки, і так вони подоживали там свого віку. Вже цих людей нема в живих. Наскільки я знаю, люди, фатальних випадків вроді як не було. Я не хочу вдаватись. От ви розумієте, от які люди, от навіть мене взяти. Діда там, бабу, коли же можна розпросити, але були, знаєте, молодими, малими, все це не цікаво. От зараз було б очевидців оцих подій, як це все відбувалося, то якусь от місцеву бабульку, діда якогось послухати, як це все було.
Це можна тільки уявити чуть-чуть собі, що це було. Я навіть не знаю, скільки днів це продовжувалось. Ну, це ж, розумієте, маса води, це ж не за сутки все сталося. Це по-любому. Ну, мабуть, перші якісь дні чи години це було саме страшно. Як то кажуть, це ж наша історія, так? <laughs> А ми от зараз мені в цьому віці вже цікаво, ну не тільки в цьому віці, але от коли були ці діди, баби живі, і хто міг розказати так, як сказати, це з перших рук, тоді не було цікаво, а зараз тих людей вже в живих нема. Та й все. Так, все, риболовлю закінчую. Так як я й припускав, окунь не клює зовсім. Я міняв силікон три рази, три штуки я мото міняв і все. Ну тут діло не в силіконі. Він, якщо він клює, навіть його такі буває, він просто дергає. От клювати він зовсім не хоче, але подергує щось, любий він силікон може посмикати там, йому цікаво, а це взагалі нуль. Але як я казав, сама краща риболовля та, на яку ти поїхав. Тому що в наш час, навіть у селі, от здавалось би, та що тобі тут з'їздить, хоч їсть кожен день. Ні. Свої справи, то, розумієте, вже воно хочеться так, хочеться частіше. Але сьогодні я поїхав, так сказати, збити скому. От хотілося просто вже от покрутити цю катушку, хто рибак, той пойме мене. На поплавок теж хорошо посидіти, подивитись на поплавок. Ну це вже зовсім у нас це все даремно повністю. Зараз ніякий поплавок, вода ще не перецвіла, вода повністю прозора не буде. Навіть якщо поїхати там, де я зимою ловив щуку на жерлиці, там багато краснопірки. Може, щось десь там можна знайти і її десь може. Ну і то. Коротше, ще рано. Отаке в мене сьогодні вийшло відео. Оцінюйте, не буду затягувати. Я думаю, вам показав. От мені, наприклад, я, хоч це рукотворна водойма, це, але бачите, як бачите, природа самовідновлюється, так це значить відбувається і на цих кар'єрах, що камінь брали, ось де колись воно все було це страшне. Ти подивишся, ці белази їздять, це все грохотить, і все це не гарно, це якась, як знаєте, як після якоїсь якогось ядерного зриву. Зараз все, люди туди тягнуться, воно там гарно позаростало березками, оце все каміння, все, воно виглядає зовсім по-другому. Я думаю, обов'язково я вам цю місцевість покажу. Може, хто чув, є такі українські Мальдіви, які розрекламували на всю Україну. Я від них недалеко живу. Туди теж їжджу на риболовлю, не так часто, але їжджу. Думаю, що літом потепліє, коли окунь точно є шанс його там зловити, я туди з'їжджу і вам обов'язково це покажу. Все, хто мене дивиться, всім дякую, всім здоров'я, всім пока.